Ім'я Юля, давайте поговоримо про те, наскільки важлива довіра. Довіра взагалі самого до себе, довіра до того, як ми живемо, довіра до Всесвіту, довіра до того, що ми маємо, і, відповідно, довіра самому собі, що є найголовнішим. Довіра самому собі – це дуже важливо. Якщо ми довіряємо самому собі, ми обожнюємо себе, ми чітко знаємо і віримо в себе. Навіть якщо щось пішло не так, як ми хочемо, навіть якщо щось пішло не по нашому плану, і навіть якщо щось пішло не так, як ми вважаємо, що саме так потрібно нам, адже це ми вважаємо, чи наша суб'єктивна реальність, але ми не знаємо, як насправді воно нам краще, як насправді нам потрібно і як насправді воно має бути. Отож, про довіру до себе. Якщо ми собі довіряємо, то ми оточуючих слухаємо, але не сприймаємо їхню точку зору. Ми послухали, ми зробили висновок і рішення приймаємо самостійно. Довіра до себе – це про те, наскільки ми чітко знаємо, що ми собі довіряємо. Якщо ми прийняли рішення, то рішення особисто наше, і відповідальність за нього несемо лише ми. Ніхто інший, абсолютно ніхто інший, а лише ми. Тобто, якщо, наприклад, ви прийняли рішення діяти лише ось так, то і винні будете в тому лише ви, адже це ваше особисте рішення, і особисто ви несете за це відповідальність. Просто зрозумійте ось цю систему. Якщо людина собі довіряє, то приймаючи рішення діяти лише ось так, вона і буде діяти лише чітко через призму ось тих своїх переконань, позицій і лише своєї точки зору. Якщо вона собі не довіряє, то вона рішення приймає, а потім починає змінювати. Можливо, не так, можливо, так, можливо, не потрібно, можливо, потрібно, а можливо, з часом, а можливо, колись потім. І ось так вона вже починає переплутувати, переплітати і не може прийти до висновку того, що дійсно оце рішення було правильне. І потім починаються вагання, починаються сумніви, депресія і взагалі не любов до себе. Коли людина собі довіряє, то вона вибирає людину, в якої запитати, в людину досвідчену, людину, яка володіє, знає цією інформацією. Вона вибирає собі ту людину, відповідно з якою вона може на цю тему поговорити, і ту людину, яка вже досягла успіхів у тій чи іншій сфері. Це дуже важливо і дуже цінно. Вам потрібно цьому вчитися, вчитися довіряти собі, вчитися цінувати себе і вчитися бути самим собою. Слухати оточуючих, але рішення приймати самостійно. Любити себе і вірити лише в себе. Ви в себе одні. Я вже тисячі разів повторяла в цьому відео, в попередніх відео, що ви в себе одні. Ніхто абсолютно не буде проживати ваше життя, окрім вас. Якщо ви проти, то хто ж буде за? І все в такому роді. Ви одні єдині. Якщо ви збагнете ось цю систему, лише тоді ви дійсно отримаєте ті знання, які вам потрібні, і буде той результат, який потрібен саме вам. Якщо було цікаво, будь ласка, підписуйтесь, діліться роликом з друзями, пам'ятайте, що ви в себе одні, вірте в себе, ставте лайки, коментуйте, і я у вас вірю.